Вітаю на уроці української мови. Сьогодні ми будемо навчатися вживати службові слова в мовленні та складати речення. Вітаю вас, мої любі, у світлій затишній оселі. Нехай урок нас для вас буде, як пісня дзвінкий та веселий. Зверни увагу на екран, роздивись уважно кошеня і обери собі таке кошеня, який в тебе зараз настрій. Дуже сподіваюсь, в тебе гарний настрій, щоб працювати. Тож в зошиті записуй число, класна робота, запиши буквосполучення, склади і зроби звукобуквений аналіз слова «дятел». Не забудь про схему. А зараз потрібно уважно прочитати вірш Лесі Лужецької, доповнюючи його службовими словами з довідки. Тож постав відео на паузу, зроби це завдання усно, а потім перевір, чи правильно вставлені службові слова. Отже, що в нас вийде? Вчимося, друзі, слово любити, слово до слова і думка сповита. Люди без думки, птиці без крилі. З думкою люди мудрі, щасливі. Прочитай прислів'я, вставляючи пропущені службові слова без, до, за. Поясни, спробуй пояснити зміст кожного прислів'я. Це завдання з друкованого зошита, сторінка дванадцята, вправа двадцять п'ята. Слово до слова складеться мова. Слово без діла нічого не варте. Добре слово краще за цукор і мед. Лагідне слово – ключ до серця. Склади самостійно і запиши речення з іменником слово у зошиті. Прочитай текст, зміни слова в дужках і дай відповідь на запитання. Тож постав відео на паузу, виконай завдання, як завжди, а потім перевір. Отже, кого побачили діти в лісі? Дятел шукав у корі комах. Сорока перелітала з гілки на гілку. Ворона кружляла над деревами.
Під кущиком шурхотів їжак. На галявину вийшов олень. Запиши цей текст, підкресли всі службові слова в реченнях і поясни написання їх з іншими словами. А ми пояснюємо це тим, що службові слова пишуться з іншими словами окремо. Тож, як приклад, частина тексту, решту переписуєш самостійно і підкреслюєш всі службові слова. Прочитай речення. Це завдання із друкованого зошита, сторінка дванадцята, вправа двадцять шість. Спочатку прочитай, а потім подивись, які треба виконати завдання. Обереги українського народу, стрункі мальви і яскраві жоржини, пахучі чорнобривці й червоні маки, жовто-гарячі нагідки і білі ромашки, зелений любисток і запашна м'ята. Випиши слова назви квітів за зразком. Підкресли службове слово «і». Тож виписуєш троянди і гвоздики, чорнобривці і маки, нагідки і ромашки, любисток і м'ята. І обов'язково підкреслюєш олівцем під лінійку службове слово «і». Завдання з друкованого зошита, сторінка дванадцята, вправа двадцять сім. Треба прочитати загадку, вставляючи пропущені слова з довідки. Відгадай загадку і запиши слово відгадку. Тож, зроби це самостійно, а потім перевіряй. Лист зелений і міцний, сніг для нього не страшний. А коли весна зустрічає, сині очі розкриває. Що це? А вже ж це барвінок. Спробуй усно скласти речення зі словом відгадкою. Додому тренувальна вправа. Треба прочитати слова, визначити слова назви предметів, дій чисел. У кожну групу слів додати службові слова, щоб утворити речення, і записати за зразком всі речення. Наприклад, дерева, білка, пеньок стрибнула. З дерева білка на пеньок стрибнула. Склади ще два речення, запиши і підкресли службові слова. Дякую за увагу. До зустрічі!